10 лютого у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із 38-річним військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Куником. Чоловік загинув 4 лютого 2025 року поблизу Покровська Донецької області при виконанні бойового завдання. Олександр Трохімчук, побратим Сергія Куника, розповів, що у лютому 2023 року разом проходили навчання, а згодом боронили Україну на Харківщині.
Я його знаю по 403-му батальйону. Ми проходили разом навчання, на Харківщині були. Він захоплювався безпілотними системами. Взагалі в нього була така тяга до радіотехніки. Спокійний, врівноважений, такий відгукнеться на будь-яку допомогу надасть, пояснить. Хоробрий воїн.
Сергій Куник народився 17 вересня у 1986 році у селі Троянів на Житомирщині. По закінченні школи навчався у агротехнічному коледжі. Вищу освіту інженера-електрика здобув у Харківському національному університеті міського господарства. До початку повномасштабної війни Сергій працював інженером, розповіла Тетяна Титаренко, фахівчиня міського центру соціальних служб.
Він створював відеоекрани на спортивних, культурно-масових та політичних заходах. Він ніколи не сидів без діла. Він завжди прагнув до всебічного розвитку, до самовдосконалення.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Сергій Куник брав участь у створенні взводу безпілотних авіаційних комплексів та став його командиром.
У нього позивний «Промінь». Він сам його собі вибрав, коли став на захист України. Механізована бригада і батальйон, куди пішов служити Сергій, отримали не просто воїна, а отримали ту людину, навколо якої єдналися воїни, який ніс у собі нові підходи, який впроваджував нові технології, і саме технології пов'язані із веденням бою на ініціативних нових методах за використанням дронів. І ви знаєте, у 403-му стрілецькому окремому батальйоні, де служив Сергій, де він був командиром взводу, його обожнювали, до нього прислухалися. Інформація від побратимів.
Світлана Калінчук, односельчанка Сергія Куника, говорить, що разом із Сергієм відвідували гурток народних танців. Світлана каже, що Сергій з дитинства мав авторитет серед друзів і однокласників.
Щирий, добрий, влучний, справедливий, такий дуже людяний, без всяких, як кажуть зараз, прикрас, підводних каменів, людина щирої, світлої дуже душі. Нещодавно дізналася, що в нього позивний «Промінь». Це дуже гарно його характеризує.
За мужні та самовіддані дії він був неодноразово відзначений відомчими та державними нагородами, почесним нагрудним знаком пілота БПЛА першого ступеня, почесним нагрудним знаком від командування Об'єднаних сил Збройних сил України За мужність та звитягу, відзнаками за оборону міста Торецьк, міста Куп'янськ, медаллю захиснику України, медаллю ветеран війни, учасник бойових дій.
11 червня 2024 року Сергію Кунику присвоєно звання молодшого лейтенанта Збройних сил України. Поховали воїна на Алеї Слави Корбутівського міського кладовища. У чоловіка залишились дружина, син, мама, брат. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.